Бібі.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Приїхала швидка допомога.
Плаче, дивись. Котик плаче, в нього лава, дивись.
Даня обожнює розпаковки від улюбленого магазину розвиваючих іграшок Юбі. Йому, як і всім хлопчикам, подобається все, що пов'язане з транспортом. Тому цього разу обрали серію пазлів «Службові автомобілі» та пазл «Лисенята на мотоциклі». Неймовірна яскравість з цікавими персонажами відправлять вас у світ пригод. Разом із ведмедиками поспішіть загасити пожежу. Скоріш відправте травмованого котика до лікарні. Спіймайте злочинця та відправте до в'язниці. Та зберіть лисенят у захоплюючу подорож. Граючи цими пазлами, ви розвиваєте не тільки уяву, але й дрібну моторику, логіку, координацію рухів, увагу, мислення та пам'ять. І саме головне – весело проводити час разом.